Серед давніх сторінок Писання, між нескінченними переліками чоловічих родоводів і оповідями про патріархів, ховаються навмисні паузи, прогалини, де жіночі голоси було стерто, а імена зведено до шепоту. Та ці жінки ніколи не були другорядними персонажами. Вони були рушійною силою, тими, чиї рішення змінювали долю цілих народів. Якщо ви хочете відкрити правду про цих забутих героїнь і таємниці, які Біблія замовчала, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити откровення про приховану історію Святого Писання. Біблія, у своїй божественній мудрості, зберегла лише уламки цих історій, але в них приховано більше, ніж ви уявляєте. Сліди, розкидані, немов крихти хліба в темному, давньому лісі, чекають лише тих, хто насмілиться піти цим шляхом. Сьогодні ми зануримося в ці забуті оповіді, не лише щоб дізнатися, ким були ці жінки, але й щоб зрозуміти, чому їхні історії залишалися в тіні століттями. Це не бунт проти віри, це подорож у саму її глибину. Розслідування жіночої сили, настільки глибокої, що навіть одне згадування могло змінити людське розуміння про божественне, про заборонене і про необхідне. У Бутті 5:4 ми натрапляємо на один із найбільш непомічених, але надзвичайно інтригуючих рядків усього Писання: «І було днів Адама, по тому як він породив Сифа, 800 років, і він породив синів та дочок». В одному цьому реченні прихована ціла всесвітня історія, яку ніхто не розповів. Якщо ми знаємо лише Каїна та Авеля по іменах, то ким були ці загадкові дочки? Давня юдейська традиція зберігає тихі шепоти їхніх імен, серед них Акурджумла, тоді як інші назавжди зникли у тумані часу. Але ще важливішим за імена є те, яку роль вони відігравали. Роль, що могла змінити сам хід людської історії. Вони були не просто інші дочки. Вони стали першими вчителями, першими цілителями, першими, хто приручив диких тварин і виростив найцінніші рослини. Уявіть собі, який тягар вони несли. Поки Каїн обробляв землю, а Авель пас отари, ці жінки отримали спадок набагато загадковіший – уламки самої пам'яті Едему. Єва, яка жила століттями, передавала їм не лише знання для виживання. Вона навчала їх таємниць цілющих трав, ритмів місяця та навіть мови тварин, знань, які принесла з раю. І дивовижно, але сучасна археологія підтверджує, перші відкриття в землеробстві, ткацтві та примітивній медицині часто належали жінкам. Дочки Адама не були винятком. Вони створили перші системи зрошення, відкрили способи зберігання їжі та заклали найперші правила догляду за дітьми й старими. Але після смерті Авеля і вигнання Каїна весь тягар світу ліг на їхні плечі. Як забезпечити продовження людства, не зрадивши моральних істин, які їхні батьки зберігали від самого початку? Біблія натякає на правду, з якою мало хто готовий змиритися: ці жінки виходили заміж за власних братів. Біологічна необхідність, так, але з колосальними духовними наслідками. Кожна дитина, яку вони народжували, була не просто новим життям, це був вибір. Зберегти лінію віри чи дозволити людству розсипатися на безліч шляхів. Їхні шлюби не були просто особистими рішеннями. Це були акти, що формували сам духовний код людства. І все ж, чому про них немає історій у Святому Письмі?
Можливо, тому, що сила, яку вони мали, була занадто небезпечною, щоб її зафіксувати. Вони володіли моральним авторитетом, рівним своїм братам, мали для свого часу передові наукові знання і, що найважливіше, прямий зв'язок із самою Євою, першою жінкою, яка насмілилася кинути виклик Божому порядку і вижила, щоб розповісти про це. Сам факт їхнього існування створював модель, здатну поставити під сумнів усі майбутні патріархальні системи. Тож краще залишити їх в анонімності, ніж зіткнутися з наслідками їхньої зафіксованої могутності. Навіть Ада, перша дружина Ламеха, яку часто зводять лише до жінки з роду Каїна, була значно більшою, ніж це. Вона була міською візіонеркою. Її ім'я означає «прикраса» або «краса», але це лише бліда тінь її справжньої ролі. Ада відіграла ключову роль у створенні першого міста, збудованого Каїном, Еноха. Поки чоловіки її роду зосереджувалися на металургії та розведенні худоби, Ада спрямувала свій погляд на душу міста. Вона створила перші системи громадської організації, запровадила правила мирного співіснування між чужими родинами та започаткувала саму концепцію колективної власності. Вона була не просто свідком становлення цивілізації, вона формувала її фундамент. А потім з'явилася Цілла, друга дружина Ламеха, постать, якої людство ще не знало. Жінка в самому центрі технологічного прогресу. Її син Тувал Каїн увійшов в історію як учитель кожного майстра, що працює з міддю та залізом, але Біблія замовчує одну ключову правду. Саме Цілла першою почала експериментувати зі сплавами металів. Апокрифічні тексти натякають, що Цілла розробила методи плавки настільки досконалі, що її інструменти перевершували все, що було відоме лінії Сифа. Вона була не просто матір'ю коваля, вона була геніальною металургинею, чиї здобутки історія несправедливо приписала її синові. І є Наама, дочка Ламеха та Цілли, жінка, чиє ім'я прямо згадується в Біблії. Надзвичайна рідкість і знак, що її значення могло бути значно більшим, ніж нам коли-небудь розповідали. Її ім'я означає «приємна» або «красива», але пізні єврейські перекази свідчать, вона була набагато більшою, ніж просто ім'я. Нааму називають винахідницею інструментальної музики та творцем церемоніальних танців. І ще більш інтригуючими є легенди, що пов'язують її з синами Божими, з книги «Буття», розділ 6. Деякі перекази шепочуть, що Наама не просто створювала музику, вона породила форми мистецтва настільки захопливі, настільки надприродно прекрасні, що вони привернули увагу самих ангельських істот. Цивілізація, створена жінками з роду Каїна, була не схожою на все, що знало людство. Поки нащадки Сифа зберігали пасторальний і духовний спосіб життя, жінки Каїнової лінії обирали шлях інновацій, міського розвитку та мистецької досконалості. Вони збудували перше по-справжньому космополітичне суспільство, місце, де могли мирно співіснувати племена і родини з різних земель. Вони створили торгові шляхи, розвинули декоративне мистецтво та навіть заклали основи усної літератури. Їхній вплив був настільки сильним, що визначав розвиток людства протягом поколінь. Але будь-який прогрес має свою ціну.
Каїнітська цивілізація, якою б блискучою та розвиненою вона не була, почала відхилятися повільно, але невпинно від початкових духовних принципів, переданих з Едему. У своїй невтомній гонитві за прогресом і красою жінки цього роду, можливо, несвідомо відчинили двері впливам, про які Біблія застерігає. Їхнє мистецтво, їхня музика, блискучі й витончені, могли приховувати щось набагато небезпечніше. Ритуали, здатні привернути увагу сил, які ніколи не повинні були бути покликані. І саме велич їхньої цивілізації, можливо, стала тим, що зробило її вразливою перед спокусами, які зрештою викликали Божий суд. Коли Бог пізніше заповідав Аврааму, щоб його нащадки не одружувалися з дочками Ханаана, це не було питанням раси чи етнічної належності. Це було глибоке духовне питання, конфлікт віри, який неможливо було примирити. Дочки Ханаана були не просто жінками з іншої культури, вони були носіями духовних традицій, які Біблія називає гидотою. Традицій, що включали людські жертвоприношення, храмову проституцію і поклоніння, просякнуте окультними практиками. Історія Гомери, дружини пророка Осії, є одним із найяскравіших образів небезпечного зв'язку між Ізраїлем і ханаанськими духовними традиціями. Гомера уособлює сам Ізраїль, спокушений принадами ханаанського поклоніння, спокушення, описаного мовою шлюбу і зради. Незмінна вірність Осії своїй дружині, попри її численні невірності, відображає невтомну і милосердну любов Бога. Та за цією історією кохання приховується сувора істина. Вона показує, наскільки глибоко ханаанські практики проникли в ізраїльську культуру, часто через жінок, які виходили заміж за єврейських чоловіків. Коли ізраїльтяни порушили Божу заборону і узяли за дружин ханаанянок, наслідки були саме такими, як Господь передбачав. Ці жінки приносили із собою не лише особисті переконання, а цілі системи поклоніння, структури, ритуали, божества, які поступово й невблаганно роз'їдали віру Ізраїлю. Цар Соломон – найвідоміший приклад. Його чужоземні дружини не тільки зберігали власні релігії, а й переконали його збудувати храми своїм богам. Навіть славетна мудрість Соломона не змогла захистити його від духовного впливу жінок, яких він любив. І тоді ми стикаємося з однією з найбільш моторошних мовчанок у всьому писанні – відсутність імен дружин синів Ноя. Прогалина настільки явна, що неможливо не запитати, які історії, які істини було вирішено замовчати і чому. Три жінки, чиї імена збереглися лише в тьмяних відголосках апокрифічних переказів – Саїдалаб, Наеламук і Адатанезіс. У їхніх утробах вони несли майбутнє всього людства. Яка з цих нерозказаних історій вразила вас найбільше? Напишіть у коментарях і залишайтеся з нами, адже далі на вас чекають ще більш дивовижні откровення. Чому їхні імена були стерті зі сторінок писання? Дехто вважає, що їхня особистість здавалася менш важливою, ніж їхня біологічна роль.
Але глибший погляд відкриває значно тривожнішу причину. Ці жінки володіли знаннями й уміннями, які вважалися занадто небезпечними, щоб їх задокументувати. Протягом 120 років, поки будувалася ковчег, вони не були мовчазними спостерігачками. Вони були хранительками останніх скарбів допотопного світу, зберігали медицину, сільське господарство, культуру та мистецтво цивілізації, що стояла на краю загибелі. Кожна з них несла спадщину окремої гілки людства до потопу. Дружина Сима берегла духовні та релігійні традиції. Дружина Хама зберегла секрети тропічного землеробства та приручення екзотичних тварин. Дружина Яфета охороняла знання з навігації та передової металургії. Але разом із цим спадком прийшов і жахливий тягар, усвідомлення, що вони були обрані жити, тоді як усі інші мали загинути. Як вони витримували цей тягар? Як дивилися в очі своїм дітям, знаючи, що ті успадкують порожній, мовчазний світ. Біблія каже, що вони зберегли віру. Але апокрифи шепочуть про миті, коли сумніви прорізали їхні серця. І одна давня традиція зберігає молитву. Один давній апокрифічний уривок зберігає моторошну молитву від самої дружини Хама, у якій вона ставить під сумнів Божу справедливість і благає дати їй сили не зненавидіти його за знищення, свідком якого вона стала. Після того, як вода відступила, ці жінки зіткнулися з викликом, якого не знала жодна людина в історії – відбудувати цивілізацію з нуля. Вони були не лише матерями засновників нових народів, а й хранительками та передавачками знань, необхідних для того, щоб ці народи змогли жити і процвітати. Поділ світу між нащадками Ноя не був випадковим. Дружини його синів відіграли в цьому ключову роль. Дружина Яфета, зі своєю любов'ю до моря та знанням навігації, могла вплинути на морську долю своїх нащадків. Дружина Хама, зі своїм досвідом у землеробстві, ймовірно, спрямувала свій рід до родючих земель Єгипту та Месопотамії. Вилучення їхніх імен зі Святого Письма могло бути актом захисту. Якби їхні особистості були відомі, їхні нащадки могли претендувати на особливий статус рятівників людства. Зберігаючи їхню анонімність, Біблія підкреслює: спасіння прийшло від Бога, а не від людських заслуг. І тоді ми підходимо до одного з найбільш дискусійних і таємничих віршів у всьому Писанні, Буття 6:2, «І побачили сини Божі дочок людських, що вони вродливі, і брали їх собі за жінок, кого вибрали». Один єдиний рядок, який відчиняє двері до найбільш заборонених питань у біблійній історії. Традиційне тлумачення змальовує синів Божих як занепалих ангелів, а дочок людських – як жінок. Але ким насправді були ці жінки, що привернули погляди надприродних істот? Їх не вибирали випадково. Стародавні перекази стверджують, що ці жінки були не лише надзвичайно вродливими, вони володіли знаннями та вміннями, які вирізняли їх серед усього людства. Вони були нащадками найрозвиненіших родів допотопного світу. Від своїх предків вони успадкували володіння астрономією, математикою, медициною та мистецтвом, настільки досконалими, що вони здавалися майже надприродними. Апокрифи шепочуть, що ці жінки могли з точністю передбачати затемнення, лікувати хвороби, які вважалися невиліковними, та створювати твори мистецтва, красі яких не було рівних.
Але разом із цим світлом вони несли й тінь. Їхні знання включали те, що Біблія називає мерзотою, обряди заборонених культів, спілкування з духами, маніпуляцію силами природи та навіть доступ до інших духовних вимірів. Біблійний текст говорить, що саме сини Божі взяли цих жінок собі за дружин. Але апокрифічні перекази натякають на щось значно складніше і значно небезпечніше. Ці жінки не були пасивними жертвами. Вони були активними спокусницями, використовували красу як зброю, розум і чарівність як ключ, щоб привернути увагу небесних істот. Їх цікавила не лише любов, а й небесні таємниці, які ті ангели оберігали. Таємниці про майбутнє, закони, що керують творінням, сили, що перевищують людські можливості. Те, що почалося як іскра фізичного потягу, перетворилося на значно небезпечніше – обмін забороненим знанням. Із цих союзів народилися нефіли, велетні, які панували на землі перед потопом. Та Біблія майже нічого не говорить про жінок, які їх виносили та народили. Як могли смертні тіла витримати зачаття й пологи дітей, наполовину ангельських за своєю природою? Давні перекази шепочуть, що ці жінки назавжди змінилися. Їхні тіла набули надлюдської сили, витривалості, що перевищувала людські межі, життя, яке тривало століттями, і розуму, здатного проникати у невидиме. По суті, вони самі стали гібридами. І, можливо, справжній гріх полягав не лише в союзі двох різних порядків творіння, а в розтлінні людського знання. Дочки людські стали живими провідниками, через яких заборонене небесне знання було передчасно впроваджене в людство. Вони передали своїм людським сестрам мистецтво прикрас, здатних розпалити надприродні бажання, магічні практики, що розривали завісу між світами, і ритуали, які закликали присутність ангельських сил. Духовне розтління людства прийшло не лише через нефілів, а через самих жінок, які їх виносили. Потоп був не просто судом за жорстокість нефілів, це був вирок розтлінню самого людського знання. Дочки людські були настільки змінені духом і тілом, що вже не були повністю людьми. Вони стали гібридним видом, живою загрозою Божому задуму про людину. Їхнє знищення було не актом Божої жорстокості, а космічною необхідністю. Людство потрібно було перезапустити, перш ніж зараження стало незворотним. І вже в іншу епоху, коли Содом і Гоморра були поглинуті вогнем, знову дві жінки опинилися на межі виживання людського роду. Дочки Лота, свідки повного знищення своєї цивілізації, були переконані, що вони останні жінки на землі. Психологічний тягар усвідомлення, що все, що вони знали, зникло за один день, це травма, яку неможливо повністю осягнути. Вони бачили, як друзі, сусіди та навіть чоловіки, що колись залицялися до них, перетворилися на попіл за лічені години. Вони бачили, як їхня власна мати стала соляним стовпом, покарана миттєво за один єдиний порух людської слабкості. В уявленні давніх людей зникнення родової лінії було найбільшою трагедією, яку тільки можна уявити. А дочки Лота несли на собі не лише власну долю, вони мали тягар зберегти рід чоловіка, визнаного настільки праведним, щоб бути врятованим від Божого суду. Перед ними постав неможливий моральний вибір – дозволити роду згаснути чи вчинити дію, що порушувала найсвятіші моральні норми.
Їхнє рішення народилося не з пожадання, а з відчаю та спотвореного почуття обов'язку. Це був розрахунок, а не імпульс. Вони знали, що батько ніколи свідомо не погодиться. Тому склали план напоїти його вином, затьмарити розум і в цій темряві виконати те, що вони вважали необхідним. Старша взяла на себе лідерство, проявивши не лише рішучість, а й емоційну зрілість, добровільно прийнявши на себе головний моральний тягар. Це була стратегія розуму в облозі, серця, переконаного, що виживання виправдовує неможливе. Вона переконала молодшу сестру приєднатися до плану, частково захищаючи її від повного тягаря відповідальності. У цьому акті сестринського захисту, серед попелу відчаю, відкривається складність їхніх характерів. Ізоляція дочок Лота, і географічна, і соціальна, створила спотворену психологічну реальність. Не бачачи жодних інших уцілілих, вони сформували менталітет облоги, де звичні моральні межі зникали під тиском потреби вижити. Сучасною мовою, вони, ймовірно, страждали на те, що сьогодні ми називаємо посттравматичним стресовим розладом. Травма змінила їхнє сприйняття реальності, підштовхнувши до висновків, які були б неможливими в нормальних умовах. Сини, народжені від цих союзів, Моав та Бенаммі, стали засновниками народів, які згодом були постійними ворогами Ізраїлю. Можливо, це не просто історичний факт, а навмисний штрих біблійної оповіді, що нагадує, сумнівні моральні рішення можуть відлунювати крізь покоління. І все ж, Біблія залишає місце для викуплення. Із роду Моава походить Рут, моавитянка, чия віра та відданість вплели її в саму родову лінію царя Давида. Це свідчить, що навіть із найбільш тривожних і морально заплутаних обставин можуть вийти Божі задуми. Біблійна оповідь навмисно залишає неоднозначність у питанні моральної вини дочок Лота. Вони постають і жертвами неможливих обставин, і активними діячками, що ухвалюють рішення, які порушують моральні межі. Можливо, ця неоднозначність навмисна. Вона змушує кожного читача замислитися над питаннями ситуаційної моралі, тонкою гранню між неправильними вчинками та злими людьми. Дочки Лота не були розпусними, вони були відчайдушними. Жінками, поставленими перед вибором, якого не повинно бути в жодної людини. А Єва? Єва не була пасивною жертвою спокуси. Вона була, певною мірою, першим філософом людства. Її розмова зі змієм відкриває розум допитливий, аналітичний, здатний до моральних роздумів і інтелектуального пошуку. Вона не просто підкорилася і не просто збунтувалася. Вона розглядала, зважувала і вирішувала. Біблійний опис передає цей внутрішній процес. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і що воно гарне для очей, і дерево жадане, щоб набути мудрості. Це не імпульс, це багаторівнева оцінка, харчова, естетична й інтелектуальна. Обіцянка змія, і будете, як боги, знаючи добро і зло, торкнулася чогось глибинного в людській природі, прагнення до мудрості, до розуміння, до Божої перспективи. Прагнення зрозуміти. Спокуса Єви не полягала лише в задоволенні чи прагненні влади, її вабило знання саме по собі. Це прагнення до знань і є тим, що відділяє людину від усіх інших створінь.
У ту мить Єва уособила пробудження наукової свідомості, волю ставити запитання, випробовувати, шукати істину, навіть якщо це означало кинути виклик найвищому авторитету. Вона опинилася в ситуації, з якою не стикався ще жоден створений Богом. Єва була першою істотою, що зробила цілком усвідомлений моральний вибір. Не було законів, традицій чи прикладів, на які можна було б спертися, лише власні роздуми. Вона мала створити власні критерії того, що є правильним і що є неправильним. Психологічний тягар такого вибору неможливо осягнути. Кожне її рішення у той момент стало взірцем, прецедентом для всього людства майбутніх поколінь. Вона вирішувала не лише за себе, вона визначала саму природу людського вибору. Наслідком поїдання плоду було не просто пізнання добра і зла, це була глибинна трансформація людської свідомості. Єва усвідомила себе так, як ніколи раніше, усвідомила власне тіло, власну смертність і величезну прірву між собою та Богом. Це пробудження свідомості принесло і страждання, і велич. Єва отримала здатність творити свідомо, кохати з усвідомленням і шукати сенс. Але разом із цим прийшов і тягар, здатність до екзистенційного болю, до почуття провини і до зустрічі з реальністю смерті. Наслідки вибору Єви виходили далеко за межі негайного вироку в Едемі. Вона стала матір'ю не лише тілесного людського роду, а й усього, що робить нас по-справжньому людьми. Мистецтво, література, наука, філософія, віра – усе це народилося зі самосвідомості, яку запалила її дія.
Єва не зруйнувала людство. Вона його визначила.
Без її рішення люди залишилися б у невинності тварин, захищені від провини, але й позбавлені здатності до морального зростання, духовної глибини та свободи обирати чесноту. Християнська традиція пам'ятає Єву як причину падіння, але й як ту, що зробила викуплення необхідним.
Без падіння не було б спасіння. Єва не просто принесла гріх у світ, вона відчинила двері для благодаті.
Її вибір створив умови, за яких людина може свідомо обирати між добром і злом, і в цій свободі народжується можливість справжньої чесноти та справжнього кохання.
Єва не засудила людство. Вона дала йому шанс стати повністю людським. Вона відкрила шлях для можливості справжньої святості. А потім дружина Лота, одна з найбільш загадкових жінок у всьому писанні. Її ім'я нам невідоме. Її характер не описаний.
Але один єдиний вчинок, погляд назад, зробив її вічним символом людської боротьби з необхідністю відпустити минуле.
Чому вона озирнулася?
Ангельська заповідь була однозначною: рятуй своє життя.
Не озирайся. Але щось сильніше за страх смерті змусило її поглянути назад. Що вона сподівалася побачити, ризикуючи всім?
Вона залишила свій дім, друзів, громаду, цілий світ. Для жінки давніх часів, чиє я було нерозривно пов'язане з місцем, родиною і соціальними зв'язками, така втрата була психологічною смертю.
Її погляд назад був не просто цікавістю. Це був акт жалоби.
Прощання не лише з містом, а й з цілою версією себе. І в цю останню, заборонену мить вона побачила не лише загибель Содому, а й знищення власної минулої ідентичності. Наказ не озиратися був надприродним у своїй вимозі до нелюдської стійкості. Сказати людині залишити все своє минуле, навіть не кинувши прощального погляду, це означає вимагати перевершити найглибші інстинкти людської природи. Дружина Лота проходила випробування не лише на послух, а й на здатність заглушити фундаментальний людський порив, озирнутися на те, що любиш.
Її поразка не була моральною слабкістю. Це був неминучий злам людського серця. Перетворення на соляний стовп сповнене символізму. Сіль зберігає, але й знезаражує.
Вона стала пам'ятником власній нездатності рухатися вперед, застиглою назавжди в мить вагання.
Сіль також асоціюється зі сльозами.
Можливо, вона буквально закристалізувалася у власних сльозах втрати. Її смерть – це ціна за небажання відпустити те, що вже втрачено. Дружина Лота уособлює кожного з нас, кого знищила нездатність відмовитися від колишніх версій себе, тих, яких ми повинні залишити, аби жити далі. Вона є символом того, як прив'язаність до минулого може зруйнувати необхідну для виживання трансформацію. Її історія – це застереження про смертельну силу ностальгії, але водночас визнання того, що відпустити минуле – одне з найважчих випробувань у житті людини. І в парадоксі, старому як світ, хоча дружина Лота була покарана за те, що озирнулася, саме цей погляд зробив її пам'яттю на всі покоління. Вона загинула через нездатність забути, і водночас увійшла в пам'ять людства саме тому, що не змогла забути. Її тіло стало соляним монументом, вічним знаком серед пустелі, попередженням про ціну зупинки та свідченням нестримної любові людини до місць і людей, яких вона втратила. Жінки, яких ми відкрили в цій подорожі, це не просто забуті імена з писання. Вони уособлюють універсальні сили людського буття, жагу знань, боротьбу за виживання, конфлікт між послухом і свободою та болісну битву за здатність залишити минуле. Їхні голоси не були стерті через слабкість, їх приховали, бо вони були небезпечно сильними. Вони кидали виклик авторитетам, ламали соціальні норми та доводили, що жінки – не примітки на полях історії, а її рушійна сила. Кожна з них стояла на роздоріжжі, де вибір визначав не лише її власну долю, а й майбутнє всього людства.
Єва обрала знання замість сліпкого послуху.
Дочки Лота – збереження роду замість усталених моральних правил.
Дружина Лота – пам'ять замість втечі.
Ці вибори відкривають глибоку істину: справжня віра не завжди мовчазне підкорення. Іноді вона вимагає сміливих питань, неможливих жертв і готовності прийняти всі наслідки своїх дій. Жінки Біблії були не бездоганними святими і не безнадійними грішницями. Вони були складними, мудрими і небезпечно людяними, проходили крізь бурі долі, які й досі відлунюють у нашому світі. Якщо ця подорож змусила тебе поглянути на Біблію по-новому, постав вподобайку, підпишись і напиши в коментарях, яка з цих історій вразила тебе найбільше. Приховані таємниці ще далеко не закінчені, і твій голос допоможе визначити, куди ми вирушимо далі.